Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Вітання, шановні слухачі! Ви слухаєте подкаст Національної школи суддів України. Сьогодні в полі зору нашої уваги проблема, яка часто залишається за дверима, мовчки переживається в офісних коридорах, але може призвести до не менш руйнівних наслідків, ніж фізичне насильство. І це проблема мобінгу, або, іншими словами, цькування на роботі. Чому робочі дні для одних – це можливість для розвитку, а для інших – психологічне поле бою? Щоб розібратися у всіх цих питаннях, ми запросили до розмови пані Оксану Мазур, кандидата юридичних наук, доцента та провідного наукового співробітника відділу Національної школи суддів України. Вітаю, пані Оксано!
Вітаю, пані Валентино.
Пані Оксано, проблема мобінгу в Європейському Союзі визнається на високому політичному рівні як серйозне порушення трудових прав і один із чинників погіршення психологічного здоров'я. За даними Європейського агентства з безпеки та здоров'я на роботі, ще за 2005 рік близько 10-15% працівників ЄС стикалися з цькуванням на робочому місці хоча б раз у житті. Станом на 2024 рік 55% підприємств у ЄС повідомили про наявність випадків цькування або харасменту на робочому місці. Варто зазначити, що показники варіюються залежно від держави оцінки проблеми. А наскільки проблема мобінгу поширена в Україні?
На жаль, проблема мобінгу, як одна із форм дискримінації в Україні, дуже розповсюджена. Особливо ця проблема загострилася під час карантину та повномасштабної війни. За інформацією Державної служби з питань праці, за останні роки надходило сотні скарг на мобінг. Якщо подивитися в єдиний реєстр судових рішень України, то ми побачимо просто сотні і сотні рішень, ухвал і постанов з цієї проблеми. Тобто люди, громадяни України масово звертаються до суду з питань мобінгу.
А що таке мобінг як явище? Як ми можемо його охарактеризувати?
Саме поняття мобінг, він же цькування, регулюється Кодексом законів про працю України в статті 2 з позначкою 2. Ця стаття нам визначає, що це є систематичні, повторювані, тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, або ж окремих працівників, групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, в тому числі з метою, наприклад, набуття, зміни чи припинення ним трудових прав та обов'язків, що проявляються у формі психологічного та або економічного тиску, зокрема й застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напружої, ворожої чи образливої атмосфери, у тому числі такої, що змушує його недооцінювати свою професійну придатність. Останніми роками у нас дуже розповсюджені часті зміни в організаційних структурах, це високий темп роботи та конкурентний тиск. Всі ці фактори сприяють виникненню конфліктів та мобінгу. Стрімкі зміни у суспільстві та його цінностях вимагають перегляду та удосконалення саме правових норм, спрямованих на захист працівників від мобінгу, тому відбуваються на зміни в законодавстві. Також слід підкреслити, що створення здорового та продуктивного робочого середовища вимагає вивчення та розробки методів та стратегій управління, які і мінімізують ризик мобінгу та сприяють психологічному комфорту на робочому місці, що є дуже важливим.
Цікаво, бо зовні це може виглядати як звичайний конфлікт. Очевидно, що така проблема може торкнутися не лише працівників, але й відносин між керівниками різних рівнів. З огляду на це та інші характеристики, чи можемо ми виокремити види мобінгу і які серед них є найбільш розповсюдженими?
Так, дійсно, у нас є багато видів мобінгу. Вони розповсюджені і серед працівників, і керівників. Зараз я наведу деякі з цих основні такі приклади, скажімо, що мобінг у нас може бути як латентним, так і відкритим. Ну, латентний – це, наприклад, коли особа, скажімо, вам посміхається, але за вашою спиною щось робить такі не дуже добрі речі, які можуть ускладнювати вам професійне життя. Відкритий мобінг, коли вже він виходить на інший рівень, коли, скажімо, чи керівник, чи працівник вам в очі вже висловлює якісь своє невдовольство чи якісь різні цькування. Мобінг також може бути індивідуальним, він може бути груповим, а також хронічним. Тобто, виживши одного колегу, мобер приймається за нову жертву. Ну, тобто, особа, яка займається мобінгом, можна її назвати мобером. Трапляються також мобери-вампіри. Тобто їх цікавить переважно процес цькування, а зовсім не результат у вигляді звільнення колеги або підлеглого. Можна також за суб'єктом виділити одноособовий мобінг та колективний. Одноособовий – це коли вчиняється мобінг одним працівником чи керівником. Колективний – це коли вчиняється колективом працівників або частиною трудового колективу. Ну, наприклад, у відділ, там, де працює 4-5 осіб, прийшла нова людина, і ось цей відділ почав цькувати цю нову одну людину. Це вже колективний мобінг. За цільовою спрямованістю також можна виділити мобінг по вертикалі. Цей мобінг отримав назву босінг від англійського слова «бос». Тобто він застосовується роботодавцем або безпосереднім керівником щодо працівника.
Також буває мобінг по горизонталі, тобто він застосовується іншими працівниками. Ну, я хотіла би зупинитися щодо босінгу, бо якщо подивитися на судову практику, то саме більш за все скаржиться на цей вид мобінгу, саме на босінг. Тобто босінг – це коли керівник, наприклад, висловлює постійні претензії, сумніви щодо професіоналізму та компетентності особи, ставить провокаційні питання чи висуває, наприклад, безпідставні звинувачення. Це коли керівник не дозволяє висловлювати власну точку зору, постійно виражає незгоду з доказами працівника. Тобто, що працівник не сказав, йому це не подобається, він не дозволяє відстоювати свою точку зору. Потім, коли керівник доручає підлеглому виконання роботи, яка є поза межами його компетенції, або ставить нереальні терміни виконання завдань. До речі, щодо нереальних термінів виконання завдань, це найбільш розповсюджена форма босінгу. Тобто керівник починає просто завалювати людину роботою і ставить 2-3 дні, завтра ще завдання на 2-3 дні і так далі, і так далі, і так далі. І таким чином робота накопичується, і людина не може її виконати, а це є підстава потім сказати, що ти не є професіоналом. Також керівник досягає соціальної ізоляції людини, тобто це ігнорування підлеглого, невизнання результатів його роботи, знецінення, відмову спілкування і подібні дії. Навмисне скорочення термінів виконання доручень, повільність в ухваленні рішень, які стосуються виконання підлеглим поставлених керівником завдань, умисне приховання повної достовірної інформації. Мається на увазі, що коли надається завдання безпосередньо підлеглому працівнику, то керівник повинен надати максимально повну інформацію, що від нього вимагається, тому що без повного інформування підлеглий не зможе якісно виконувати доручення. І це можливо буде, знову ж таки, потім трактувати як некомпетентність. З метою морального гноблення співробітника іноді відбувається переміщення його робочого місця, місця, яке не пристосоване, скажімо, для роботи. При цьому членам колективу може заборонятися спілкуватися з колегою, допомагати йому у виконанні завдань і подібні дії. Ще один вид таких дій – це навмисне поширення чуток, пліток або неправдивої якоїсь інформації про підлеглого з метою псування його репутації. Тобто це коли бос ходить посеред інших працівників і каже: не спілкуйтесь з цим, бо він там поганий, чи він щось робить не так, не так, не так. І в підсумку ці плітки розповсюджуються і створюється така атмосфера недоброзичлива до цієї людини. Отже, характерною ознакою босінгу є саме ще те, що поряд із психологічним та економічним впливом на працівника він може проявлятися і через вербальну агресію керівника щодо працівника. Наприклад, це особисте спілкування. Гірш за все, якщо керівник і підлеглий працівник працюють в одному кабінеті, то тоді підлеглий працівник постійно піддається цьому вербальному цькуванню, і це може відбуватися протягом робочого дня.
Хотіла би підкреслити, що є саме умовами цього босінгу, щоб його виокремити. Да? Це дія, бездіяльність повинні виходити виключно від керівника. Ну, тобто це і буде босінг. Дія або бездіяльність повинні бути протиправними саме, тобто порушувати норми закону, про які ми вже казали, а також локальних актів, які є, наприклад, в тій чи іншій установі. Дія, бездіяльність повинні бути систематичними та тривалими. Керівник діє умисно або у формі бездіяльності. Дія або бездіяльність керівника повинні проявлятися у формі психологічного або економічного тиску, у формі вербальної агресії або застосуванням електронних засобів комунікації. На сьогоднішній день дуже розповсюджено, що ми всі спілкуємося у месенджерах. У месенджерах це електронна пошта, і керівник так само може надсилати листи своєму підлеглому, листи різного характеру, в якому можна побачити це цькування. Листи можуть направлятися на електронну пошту протягом доби, що прямо заборонено трудовим законодавством. Це можна робити лише в робочий час. Так само може бути спілкування у Вайбері і так далі. І дії можуть створювати стосовно працівника напружену, ворожу або образливу атмосферу в трудовому колективі, в тому числі таку, що змушує його недооцінювати свою професійну придатність. І ось це саме головне, на що спрямована дія мобера – довести особу до того стану, коли він буде недооцінювати свою професійну придатність, потім сказати, що ти є непридатним, і це змушує, скажімо, особу видавити з колективу. Тобто, ще раз хочу підкреслити, що в цьому головне, що протиправні дії роботодавця або керівника повинні бути триваючими, і це не повинно бути одноразовим порушенням прав працівника.
Пані Оксано, в тому ж Європейському Союзі єдиного спеціального нормативного акту, який врегульовує таку проблему на наднаціональному рівні, немає. Але питання боротьби з мобінгом розглядається в контексті Хартії про основоположні права, антидискримінаційної директиви та інших актів. В деяких країнах Союзу прийнято спеціальні акти з прямою забороною психологічного переслідування на робочому місці. А у Франції, наприклад, було запроваджено кримінальну відповідальність. Як щодо України, якими нормативно-правовими актами регулюється таке порушення в трудових відносинах?
Ну, як я вже казала, по-перше за все, це Кодекс законів про працю. В Україні там є поняття і також форми прояву мобінгу, а також це Кодекс України про адміністративні правопорушення, бо прояви мобінгу вони можуть кваліфікуватися як адміністративне правопорушення. Але відповідальність в залежності від обставин може бути ще у нас дисциплінарною, цивільною, адміністративною та навіть кримінальною. Отже, відповідно до Кодексу законів про працю, це стаття 2 заборона мобінгу, вона нам також дає поняття формам цього мобінгу, а це є психологічний та економічний утиск.
І розкриває нам саме суть цього утиску. Тобто це створення стосовно працівника напружої, ворожої, образливої атмосфери, це погрози, висміювання, наклепи, зневажливі зауваження, або це може бути поведінка якогось такого загрозливого чи залякуючого характеру, принизливого характеру. Можуть бути різні способи виведення працівника із психологічної рівноваги. Також безпідставне негативне виокремлення працівника з колективу або його ізоляція. Ну, наприклад, це може проявлятися в незапрошеннях на зустрічі і наради, в яких працівник, відповідно до локальних нормативних актів та розпорядчих документів, має право брати участь. Також недопущення працівника на робоче місце або перенесення цього робочого місця не пристосовані для цього виду роботи місця. Нерівність можливості для навчання та кар'єрного росту. Це так само відбувається, коли, наприклад, одна людина, яка піддається цьому цькуванню, вона працює за весь відділ, а інші тим часом можуть собі дозволити ходити на тренінги, на інші підвищення кваліфікації, і таким чином особа ставиться в нерівні умови серед інших працівників. Що стосується економічного тиску, то це нерівна оплата за працю рівної цінності, яка виконується працівниками однакової кваліфікації. Також безпідставне позбавлення працівника частини виплат. Це можуть бути премії, бонуси, інші заохочення. Наприклад, коли в кінці року керівник, скажімо, всьому відділу виписує премію 100%, а особі, яка піддається цькуванню, ця премія може бути і 50%. Також це може бути необґрунтований нерівномірний розподіл роботодавцем навантаження і завдань між працівниками з однаковою кваліфікацією та продуктивністю праці, які виконують рівномірну роботу. Виняток із всього цього у нас так само є в законі. А винятком є те, що вимоги роботодавця щодо, наприклад, належного виконання працівником трудових обов'язків, зміни робочого місця, посади працівника або розміру оплати праці в порядку, встановленому законодавством, колективним або трудовим договором, вони не вважаються мобінгом. Ну і взагалі нам Кодекс законів про працю зазначає, що вчинення мобінгу заборонено. Отже, в Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачена адміністративна відповідальність за вчинення мобінгу працівника. Тобто тут може бути накладення штрафу на громадян або виконання громадських робот призначення. Що важливо, законодавець передбачив таку відповідальність також і для фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю, тобто вони так само несуть відповідальність за мобінг працівників.
Добре, тоді останнє запитання на сьогодні. Яким чином людина, яка зазнала мобінгу, може себе захистити? Куди потрібно звертатися в першу чергу?
Особи, які вважають, що вони зазнали мобінгу, мають право звернутися із скаргою до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, або до суду чи та до суду. Тобто можна і туди, і туди звернутися.
В Україні цей орган – це Державна служба України з питань праці. Але перш за все я б хотіла сказати, що особа, яка зазнала мобінгу, повинна звернутися для початку з цією проблемою до свого керівника. Ну, звісно ж, в залежності від виду мобінгу. Якщо це мобінг горизонтальний між колегами, то тим більше потрібно спочатку звернутися зі скаргою до керівника, що є така проблема. Якщо це мобінг є вертикальним, тобто босінгом, все одно потрібно цю проблему проговорити зі своїм керівником, можливо, з'ясувати якісь причини цькування і так далі. Якщо ці дії безрезультатними є, то тоді є сенс звернутися до вищестоящого керівника, оскільки вищестоящий керівник, роботодавець, відповідно до закону про працю, кодекс у нас регулює в багатьох дуже статтях, оскільки відповідно до закону саме на роботодавця покладено обов'язок проводити заходи з профілактики мобінгу, а також вирішення цих проблем. І якщо вже такі дії не спрацьовують, то тоді вже можна звертатись з позовною заявою до суду щодо визнання фактів цькування та їх усунення, можна без подальшого припинення працівником трудової діяльності на період розгляду провадження у справи. І паралельно звернутися зі скаргою до Державної служби з питань праці. Також особа має право отримати відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок мобінгу у розмірі витрат, які понесла особа під час лікування. Але це якщо буде рішення суду, що набрало законної сили, що особа потерпіла саме від мобінгу. І так само особа може розірвати трудовий договір у визначений ним строк за власним бажанням, якщо роботодавець не виконує законодавство про працю, умови колективного чи трудового договору та продовжує чинити мобінг. Ну ось, власне, коротко все, що я хотіла сказати сьогодні про питання мобінгу в Україні.
Дуже дякуємо, пані Оксано, за дійсно змістовні відповіді. Тож можемо підвести підсумок. Мобінг – це не просто неприємна ситуація на роботі, це системне порушення прав людини, яке може залишити глибокі емоційні шрами. Відповідно, роботодавці, компетентні органи та, зокрема, і суди не можуть толерувати таку проблему, а навпаки, повинні сприяти її вирішенню. Хоча сьогодні ми лише частково торкнулися непростої, але важливої теми, все ж сподіваємось, цей подкаст був пізнавальним та корисним для вас, шановні слухачі. Дуже дякуємо вам за довіру та час, проведений разом з Національною школою суддів України. Запрошуємо прослухати наші інші подкасти з найактуальніших тем не лише в суддівській професії, але й життя суспільства України в цілому.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.